Всім доброго дня. Сьогодні 7 квітня другого переможного року українотворення по-європейськи має ім'я і по честі, і по совісті. Перший переможний рік почався 24 лютого. Він 2022 року за старим літообігом. Був відкритий Київський переможний фронт в Київраді, 60 громадян України зібрались в колонній залі, відкрили Київський переможний фронт. Літообіг іде до цього, ну, 22 по 23 рік, цей рік має ім'я за викликами часу. Потім почався рік право на справедливість. Зараз, 24 лютого, ми в Київраді також зібралися в колонній залі. Наш цей рік має ім'я і по честі, і по совісті. Якщо казати, що все разом, ну це і по честі, і по совісті, і за Божою справедливістю. Отак от, елемент. І ще важлива річ. Літообіг, цикл не менше як 20-50 років. У нас є в законодавстві України один закон, можете собі зафіксувати, про державне приватне партнерство. В цьому законі, лише в одному законі існує партнерство до 50 років. Я всім задаю питання, а хто від імені держави зі мною, як з главою роду, на 50 років може заключити угоду? Ніхто. Вони сидять там на день, на два, на три, на рік, на два, на п'ять, може на другу каденцію, але на 50 років, ну, від імені держави ніхто не може заключити. Жоден президент. Тому модель, щоб робити і фундаментально, і перспективно, і добротно, і навіки, це і те, що родилось в Україні. Але як його було упакувати, знаєте, є таке, вміло готувати, не вміло подавати. Тому в цій царині сьогодні у нас з вами зустріч, Боярський форпост, лише одне питання. Я хотів би його задати вам, як керівнику навчального закладу, де козацьке самоврядування не просто жевріє, <laughs> а пилає і як козацька педагогія на шані, і я, дай Боже, щоб ми з вами рухали його серед покоління і на віки. Я, як козак Фудзіяма, зараз хочу запропонувати берегині Дивоспіт одну дію, не багато. Так як долучення до походу, а для мене людина, яка мене била батогом, приймала обряд, Анатолій Попович. Напроти Київської лаври там церквушка, і його вислів я завжди цитую. Козак – це український самурай.
Тому самурай іде іноді на лезо, по лезу, іде іноді над прірвою. Але елемент вміти розрізняти, розрізняючи, примножувати своє рідне, це як мінімум завдання тих характерників, які є і гуртуються. Наше коло має ім'я «Козацьке коло Сірка». Ми більше 15 років маємо, просто сьогоднішнє, за викликами часу ми додали ще ім'я нарицательне. За правду, за волю, за щасливу долю. І є таке слово агломерація. Чули, пані Людмила?
Яке, яке?
Агломерація.
Ні, не чула.
Агломерація – це, наприклад, є центральне місто і споріднені нормативні документи навколо нього, ну, нормативні інших міст, сіл, селищ. Це агломерація. І мрія мера столиці, у них є агломерація у Франції, вони там угоду підписали. Мрія, ну, як мінімум, зробити агломерацію навколо Києва. Так ось, в прагматичній площині, взявши кордон України, межі, ну, хай там буде на 200 років Тарасу Шевченка беремо кордон України. Він нерушимий. Об'єкт права власності українського народу – це земля, свята земля, де живе один український народ, не якісь дві більше. Але по маркеру 2000 року або на 200 років Тараса Шевченка кордон – це кордон країни, де живе один народ. Тому, щоб самоорганізовувати цей народ, має бути столиця робити свої кроки. Тому наш проєкт, оцей, щоб самоорганізуватись, Україна самоврядних започаткувань. Тобто ми йдемо, самі в себе, в своїй хаті наводимо і лад, і всенародний мир, і національний лад, і цивілізаційний уклад. Ну, ми як мінімум вміємо розбиратися. Але це все окреслено як всенародна агломерація триєдиної України за правду, за волю, за щасливу долю. Нас поєднає правда, бо Божа правда, війни мають закінчитися назавжди на планеті. Воля, народне волевиявлення, національне волевиявлення, цивілізаційне волевиявлення, планетарне волевиявлення вічного людства. І волевиявлення моє як людини, слова планети. Я позиціонував. Але одне питання до вас. Щоб бути в поході, козаки мають для себе прийняти рішення і берегині, і джури, і козачата. Для того, щоб залучити в похід, а в нас має ім'я цього походу, це козацький планетарний похід «Задум неба».
Де козацька планетарна ідея задум неба, а похід лаву на лаву. Ну, як козаки грають, збираються разом.
Пане Володимире, вас дуже, ви перериваєтеся. Якщо можна, руками дуже не, тому що хвилі йдуть і не чутно вас, перебивається звук.
Все, добре. Тоді сьогоднішнє питання організаційного характеру – це один похід для того, щоб закінчити війну. Я закликаю вас, як лідера своєї педагогічного колективу, людина, яка опікується конкретними школярами в конкретному навчальному закладі, щоб ми з вами, і ще й по рекомендації козака Грім, ви з'явились у нас на горизонті, те, щоб ми з вами були в одному поході. Дивіться, я сюрприз для вас приготував. Ось прапор, ось козацький прапор.
Ага.
Це історія цього прапору, це другий прапор другого Орликівського полку. Є прапор, є полк. Нема прапору, нема полку. Так як у нас загинув під час виконання миротворчої операції «Сибірський гамбіт» Еней Милосердний, 22 грудня 2022 року ми проводили тризну. І вільне місце є капеланом в другому Орликівському полку позивний Фудзіяма. І козак Грім, але головою свого роду, може стати походним атаманом цього полку. Але для того, щоб було бажання, потрібно дати йому елемент довіри. Тому Боярський рій другого Орликівського полку може існувати саме завдяки нам з вами. І провести захід для того, щоб Боярський рій і дорослі, і діти дали кредит довіри Валерію, моєму брату по духу і по справі, як козаку Гром, це як мінімум підняти трошки на вищу планочку і його діяльність, і нашу спільну дорогу до перемоги. Бо оцей елемент, чи хочете ви бути в одному поході, не ділити неньку Україну на частини, а навпаки, берегти, дивіться, напрямок. 16 стаття Конституції написано: збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Так ось, добавити до цього, це буде спільною нашою справою, це я відразу. Ну просто ми похід, а що далі? Конституцію має внести ще два духовних орієнтира.
Збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Внести ще два орієнтира. Збереження природньої цілісності, кома, життєстверджуючої самобутності та генофонду українського народу є обов'язком держави. І таким шляхом ми будемо разом боронити природню цілісність українського народу на своїй землі, в межах своєї країни добропорядних, і життєстверджуючу самобутність навколо Києва як столиці, координація всіх безпечних територіальних, національних, церковних, козацьких громад. І генофонд. Гуртуватись навколо одного народу, це моє коло робить, дає, допомагає самовизначитися сім'ям, родинам, родинам. І програма «Енеїда новоліття» – це програма видача перших видавних книг за державно-приватним партнерством разом з державою, провідникам української великої ідеї на благо України за миру і процвітання – це діти. Бо провідники української національної ідеї – це дорослі. Провідники української великої ідеї – це діти. І у нас іде квест поколінь з назвою «Енеїда новоліття на крилах долі» по імені нашого родоводу. Тому я вам коротко зараз дав якийсь ракурс, такий екскурс і провести захід в Боярці, ну, наприклад, навіть наступний понеділок, для того, щоб я привіз вам 24 метри макет оберіга народу, нації та держави, ми провели спільний захід, зустріч з вашим колективом і шкільним самоврядуванням, і з активістами вашої громади, провести це знаково, але після цього, в День землі 22 числа, я можу підготувати, щоб школа 207 передала промінь творчих можливостей саме в музеї гетьманства. Тоді виходить, що вам пропозиція приїхати делегації після нашого заходу вже у вас в музей гетьманства, одна школа передає, друга школа бере, і просити дітей, щоб вони оформили, там є 6 дерев'яних скриньок, і в мене проєкт, який я зараз хочу підняти дуже високо, «Козацька скарбниця триєдиної України, свій до свого із своїм». І таким шляхом отой промінь творчих можливостей, які діти вишивали декілька навчальних років в 207-й київській школі, він може бути естафетою, як ланцюгом миру, переданий для вишивання громаді Боярки, далі Ну що, нагадую, рушник національної єдності вишивали в прямому ефірі українці. І Ющенко возив його і в парламенті Америки розкривав. Це була історія рушника національної єдності. Так його продовження називається «Символ віри у світоносне майбуття для України». Оцей проєкт оберіг. Ніхто, коли держава є символи, прапор, гімн і герб, ніхто не заборонив народу, нації та держави мати на один оберіг. Оцей оберіг – це моя авторська доробка, я вартий 24, ну, вона має свої важелі 9,6, скільки виходить, 9,9, 18,6, 24 метри діаметр. Ну, те я коротко розповів, а що в нас є. І вам наостанок, щоб перейти на прийом, як би ми могли разом бути в я готувався до нашої зустрічі, я написав, щоб ви знали. Європейці або українці, ну ми і європейці, і українці, бо Київ перша із чотирьох столиць Європи як цивілізації. Європейці завзятих і відповідальних перспектив вже зрілого, окресленого ноосферної автентичності людства. Хто ще не в курсі щодо київських планетарних стандартів, європейської цивілізаційної добротності та загальнолюдської між справедливою надійним країнності, повідомляємо. І судний день – це похід лава на лаву, і новітня модель солідарного благоустрою в нашому домі, тире планети добра, в дужках Україна 2050. І точка відліку закінчення останньої війни і на континентах, і у всесвіті, і між поколіннями ділового заявлені. Нам же, як людям слова планети, залишилось бути, не здаватись. Підпис, і сьогоднішня дата стоїть. Підписались і я, і дружина, бо наша сім'я має ім'я Крила Любові. Ми є європейської сім'ї, рівнописаних Володимира, що із самого неба Крила Любові, так звати нашу сім'ю. Тому ми готові до конструктивної взаємодії зі всім козацьким рухом, бо саме козакам належить координувати корінні народи України. Є закон про корінні народи України. І ми визначили, що четвертий гетьманат Всесвітнього конгресу козацтва – це представницький орган корінного народу України, який, як мінімум, держава через Кабмін має визнати. Але для того, щоб визнання його як представницького органу корінного народу України, Самоорганізувати на місцях і джур, і козачат, і берегинь, і козаків. Ось на такій ноті я, як козак, сьогодні з позивним Фудзіяма, запрошую вас, берегиня Дивосвіт Людмила, до одного походу. Тепер кажіть ви.
Дякую за запрошення. Дуже рада, що доля звела мене з вами. Бачу, що дуже багато цікавих ідей і думаю, що наша школа доєднається до вашого руху. Будемо раді бачити вас в наступний понеділок, ну а краще вівторок, бо в нас трошки понеділок там такий організаційний більш день. Якщо у вас підходить. Якщо ні, то ми на понеділок перенесемо зустріч, зробимо.
Я в режимному об'єкті, тому в мене випала така щаблинка по понеділкам, я це можу...
Все, давайте. Добре, тоді в наступний понеділок будемо чекати вас і вже більш...
Ми вже можемо визначатись по часу. Я ж не знаю, як там по часу. Як краще.
Ми підлаштуємося до вас.
Ага. І скажіть, ви до якої ОТГ належите?
Боярська.
Тобто Боярська ОТГ, чи можна було представників депутатського корпусу, представників місцевого самоврядування долучити і запропонувати їм прийти на цю зустріч?
Ну, постараюся, я надію, що вони не відмовлять.
Ну, це побажання, це не дорого.
Угу.
Значить, у нас, дивіться, Україна самоврядних започаткувань, між нами стоїть наостанок. Це європейський світоносний наратив вже дорослого людства, назва його «Україна починається з нас». Він родився в 235-й школі, де Валерій Киричук зараз є опорною, де підписав угоду з інститутом Інститут вищої освіти 235 школи. І ми зараз розширюємо до 50 опорних шкіл без прив'язки території громади. Українська школа може бути і в Італії, українська школа може бути і в Японії, і в Америці, і в Німеччині, і в Польщі. Зрозуміло, да?
Я зрозуміла, так.
Тобто тут не клич і хоча б 2-3, що було за кордоном, ну, за межами кордону України, це було б здорово, ну, цих 50. Але це дасть можливість наступних кроків більш продуктивніше. Тому крок перший. Чи готові ви саме сьогодні, запам'ятайте 7 квітня, це для вас історичною подією, берегиня Дивосвіт, що ви сьогодні долучились до походу.
Ну, так. Дуже дякую, да. Гарна дата.
У нас для вас інформація, після слів «Слава Україні», «Героям слава» у нас в поході наступні слова. Пугу-пугу, відповідь, козаки йдуть. А далі по структурі інформації, хто не з нами, той хай або не мішає, або стоїть в стороні і дивиться. Хлопа, ну, нам без різниці. У нас родзинка, у нас останній 10-й рік, ну перше, ви розумієте, це до першого за викликами часу, потім іде право на справедливість, і зараз іде рік і по честі, і по совісті. Так ось останній 10-й у нас і має ім'я Ода радості. Гімн Європи Ода радості. Ми і Ода радості. Чи це буде 10 років закінчення війни, чи ми скорочимо, залежить тільки від українців. Але інші хай не мішають, хоча б допомагають чим можуть. Хто чим може, хай допомагають. Бо ми бачимо фізичну війну, ми бачимо ресурсну війну, але інформаційна, ідеологічна, світоглядна війна, всі п'ята це є Армагеддон. Оцей елемент старе відходить назавжди, нове іде із України і для нас, і для Європи, і для всіх дорослого людства у нашому домі. Але його ж треба було опублікувати. Ви, як освітянка, скільки років ви вже в освіті?
Та вже багато.
Ну скільки? Я син учительки.
30 років.
30 років. Як освітянка, пам'ятаєте проєкт «Горизонт 2020»? Це європейська проєктна ініціатива, яка зайшла на рівні Міносвіти в Україну. І цей проєкт, ну, ми його користувалися через Міністерство освіти. «Горизонт 2020» він називався. Тепер уважно. Те, що треба було упакувати із України для інших. Ви розумієте, то нам дали, тут треба було від нас дати іншим. Ну, тобто, ми несемо для інших. Тому цей проєкт називається «Україна 22 крапки 50». Почули мене? Тобто, це нам дали <laughs> 2020.
Так.
Це ми несемо для всього світу. Ось таким шляхом, на такій ноті. Дякую, що ви відгукнулись. Дякую, що ви долучились. Тому позивний вже про особисті зустрічі. Я для вас іще показую таку родзиночку. Я з собою візьму оці дві речі, дивіться.
Мотузочки візьму.
Угу.
Мотузки, бачите?
Бачу, бачу.
Я біла і чорна. Але завдяки нашій події, крім я візьму оберіг 24 метри діаметру з собою, я ж також хотів би з вами, утворити коло дорослих і дітей і утворити дерево істини і праведності. Оце ми з вами зробимо практично. Що я приїхав, уїхав, буде дерево істини і стовп праведності. Оце в обряді, те, що ми з вами можемо тут на місці зробити. Ну ось коротко, тому в напрямку, не сухий остаток. Подальші кроки отам будемо будувати, ну, план дій до перемоги, все для фронту, все для перемоги. Бо є фронт, який держава робить, є Київський переможний фронт, але гуртуємо Україну разом, боронимо Україну разом, будуємо Україну разом, плодами. Ну, це від нас залежить. Тому і козацька скарбниця, три для України, свій до свого і своїм. Що хочете сказати, бо люди дивляться етеру, два слова, козацьке самоврядування, скільки у вас за ваших 30 років всі ж педагогіки, скільки вже поширено?
Козацьке самоврядування з 2008 року. Ми започаткували його саме як козацьке самоврядування і в цьому руслі працюємо до цього часу.
Чи є у вас мала рада козачат, як ви проводите регулярні засідання, ну і ще трошки більше за...
Ну, я думаю, ми при зустрічі поговоримо, тому що трошечки я вже обмежена часом. Я перепрошую. Я думаю, що ми до нас.
Все, то тоді давайте, я почув, давайте тоді на якій ноті закінчуємо. Дякую за запрошення, що відгукнулись, стали в похід. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Все буде так, як хоче ненька Україна, прагне ненька Україна, бореться ненька Україна, і в своїй хаті на національний лад і цивілізаційний уклад. Все, до побачення.
Все.
Сьогодні перше включення Боярський ФорПост.
Так, до побачення.
Да, до побачення, з Богом.
До побачення. Все найкраще, до побачення.